Всім привіт! Мене звати Шахіде. Я з Києва і я філолог-перекладач. У цьому році у мене заплановано декілька робочих поїздок. Саме тому я вирішила створити свій YouTube канал. Поїхали зі мною! Буде цікаво, підписуйтесь і давайте знайомитись ближче.
Всім привіт! І вже 7 годину ми їдемо до Львова з Києва, і вже зі Львова ми будемо їхати на автобусі до Амстердаму, а потім ми будемо їхати до чого? До Суринаму, все правильно відповіла.
А зараз буде спойлер. Суринамці не називають свою країну Суринам. Для них вона Сранан, мама Сранан. Це типово для колишніх колоній. А Суринам був колонією Нідерландів і незалежним став лише в 1975 році. Саме тому серед європейських країн лише з Амстердаму можна прямим рейсом дістатися до Парамарібо, столиці Суринаму. Там буде спекотно, тому я прощаюся зі снігом, а з теплого одягу у мене лише костюм і куртка. Але нас чекає довга дорога. Це просто треш. Чесно, це складніше, ніж сам переліт. У Львів ми прибули ближче до вечора, привіталися з найкрасивішим львівським залізничним вокзалом і сіли на начебто прямий автобус, який виявився не зовсім прямим. Ми пережили декілька пересадок, намерзлися на вокзалах, і через 36 годин ми опинилися в Амстердамі. Тому ніколи не користуйтеся ФОПом братів Павлюків і перевіряйте ретельно перевізників. Нарешті туманний Амстердам. Ніколи тут не була. Ми зупинилися в готелі неподалік від вокзалу, на який ми прибули. Це наша кімната. І стомлена я.
One eternity later.
Всім добрий вечір вже. Ми знаходимося ще в Амстердамі, в нашому номері такому. От я, до речі, вам не пам'ятаю, говорила чи ні, він називається Via Hotel. От, ну, такий непоганий собі готельчик, такий, щоб проночувати, в принципі, нормально. От, сьогодні такий день був, не знаю, якось, чесно, трохи важко, тому що після такої довгої дороги просто не можна нормально себе почувати.
Виліт у нас був через 2 дні, тому мені вдалося поспати, прийти до тями і роздивитися Амстердам. Мені вдалося трішки зануритися в атмосферу міста, окутаного солодкуватим ароматом коноплі, прокататися на човні по каналах.
Відвідати дуже незвичайний музей. До речі, до цього музею я доїхала на велотаксі. Ну і куди без традиційних сувенірів? Якщо плануєте їхати сюди, то пам'ятайте, що готівку тут майже не приймають, складно знайти нормальний обмінник, тому беріть з собою євро. Ціни помірно високі.
Такі от справи, і вже хочеться скоріше завтрашнього дня, і будемо дуже рано вставати, збиратися і вже летіти до Суринаму. Так, просто прекрасні відчуття. Хочеться вам це показати.
Сподіваюся, нам вдасться разом відкрити для себе цю країну, пізнати її колорит і красу. Ми летіли авіакомпанією КЛМ. Вони класні. Літак комфортний, є екранчик з музикою і фільмами, їжа смачна. А летіти до Суринаму нам 10 годин. Суринам знаходиться у Південній Америці. Це найменша країна на цьому континенті, але вона в 4 рази більша Нідерландів. Нарешті, аж не віриться, я в Суринамі. Чесно, я дуже довго цього чекала. Перше, що кинулось мені в очі, це лівосторонній рух і відсутність хмарочосів. Тут дійсно можна відпочити від кам'яних джунглів поряд зі справжніми джунглями. А також я встигла помітити, що казино тут як палаци, і люди полюбляють туди ходити. Зараз будемо заселятися в наш готель, відпочивати, і мене чекають насичені дні.
Yeah, trape wanita. Yeah, so I lang. Surinamers, wat zijn jullie van plan? Suriname, woyo yo. Tego na para, drape op de awara. Tego koroni.
Всім ще раз привіт. Ми нарешті вже, ще раз покажу, дібралися до нашого готелю, вже заселилися, будемо зараз вже відпочивати. От, ми нереально змучені. Але нас чекають дуже-дуже цікаві дні. Я просто нереально щаслива, що опинилася вже тут. Ми коли вже їхали, то я познімала багато всього цікавого. Мені вже дуже подобається, але я знаю, що далі буде ще цікавіше. Ось так от виглядає, ще раз номер покажу. В принципі, він такий невеликий, але тут таких два великих ліжка, також ванна кімната, там також все є. Тут є і телевізор, і навіть міні-холодильничок тут є. От зараз я вам покажу.
Готелю. Ну, такий, звісно, вид не дуже, ну ладно.
У перший день ми поїхали оглядати Парамарібо. Це найбільше місто в Суринамі, але воно невелике. Тут живе 200 тисяч людей. Зими й літа тут немає. Температура 23-27 градусів.
Suriname. Yeah, trape wanita. Suriname. Yeah, so I lang. Surinamers, wat zijn jullie van plan? Suriname, woyo yo. They gonna para, drape op de awara. They gua koroni, drape de mekaoni.
А це самісінький центр міста. Хочеш погуляти в Парамарібо? Йди на Вакапасі. Дослівно, місце для прогулянок. Дуже логічно було саме так назвати найпопулярніше місце відпочинку людей в центрі міста, яке знаходиться поряд з пальмовим садом. Також ми побували біля президентського палацу і у сквері Незалежності. Якщо ви цікавитеся особливостями місцевої культури, то вам сюди. Музей Котомісі до пана Патріка. Він дуже цікаво розповідає, відповість на всі ваші запитання. До речі, нідерландська – державна мова в Суринамі. Це єдина країна в Південній Америці, де розмовляють цією мовою. Також тут розмовляють сранан-тонго, хінді, яванською та китайською мовами. Окрім того, варто відвідати Форт Зеландію, побудований голландцями в 17 столітті. Зараз в цій фортеці знаходиться музей з цікавою колекцією пам'яток, історії та культури. Фортеця розташована на березі найбільшої річки Суринаму, яка носить таку ж назву, як країна.
Тут дуже гарно і затишно. Тому ми вирішили відвідати тут невеличкий ресторанчик. Їжа смачна, але дуже дорого, як і скрізь у Парамарібо. Ось такий бутербродик коштував аж $12. До речі, давайте поговоримо про валюту. Національна валюта Суринаму – суринамський долар. Але в готелях, туристичних місцях і ресторанах ціни дублюються в доларах і можна розплачуватися ними. Але будьте готові, що решту вам можуть дати суринамськими доларами. Наступного дня ми вирішили трішки відпочити і вирушити за місто до Брамспунту, який знаходиться у гирлі річки Суринам. Ми плавали на моторному човні. Тут можна побачити риб, які стрибають, червоних ібісів, пташок і навіть дельфінів, яких я, на жаль, не встигла зняти.
Природа Суринаму заворожує, чи не так? Тоді ловіть ще одну круту локацію – Пеперпот – природний парк, який розташований всього за декілька кілометрів на схід від столиці. Від міста його відділяє річка Суринам. Це найстаріша кавова плантація, заснована десь наприкінці 17-го, на початку 18 століття. Тут ви можете зблизька роздивитись багато цікавих видів тварин і рослин. Територія парку величезна, аж 700 гектарів. Рекомендується приїжджати рано вранці, щоб побачити якомога більше тварин. На ділі це виглядає якось так. Тут є такі довгі природні коридори, ми ними ходили і видивляли щось цікавеньке. А цю сапокару ми довго вистежували, але потім вона показала себе у повній красі. Тут ми помітили мурах. Вау! Я ніколи такого не бачила. Мурашки несуть листочки. А ця мавпа нас переслідувала. Ну що, попалася? А на закінчення ловіть суринамський Christmas Mood. Навіть сніговичка не забули. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підтримайте мене лайком і підпискою. Сподіваюся, 2023 буде нашим роком. Не пропустіть наступну серію.